Всім привітики! Сьогоднішнє наше відео починається з такого е, з порядку себе, привожу себе в порядок. Я вчора мала вихідний, але цілий день проспала, мене, блін, болить зуб ось тут. Він, коротше, розкришився, так болів, що просто жопа якась повніша. І вдома робиться от таке от. Так що я сьогодні випила таблеток вже півтони. Мені трішечки краще, хочу привести себе в порядок, тому що завтра на роботу йти. І хочу залишити порядок вдома, тому що дуже не люблю цей безлад. Мене прямо аж трясе, і я така зла. Ось синці під <laughs> глазами, видно, що я втомлена трішки. Хотіла показати вам ось таку от е, нову туш придбала в Єві. І вона мені подобається. Дивіться, які класні длинні ріснички. Красота прям неземная. І купила ще, надивилася таких б'юті, б'юті-блогерів, купила ще ось таку от маску для волосся. У мене колись така була бананова, це взяла ананасову, ну, загалом мені, звісно, подобається. Запах просто бомбезний. Про волосся. Як ви могли замітити, воно в мене стало трішечки коротше, того що мене Ростік просто взяв і підстриг. Е, сказав, давай я тобі там відріжу от стільки-то, відрізав от стільки-то. Я його так довго відрощувала. Ну, коротше, прийшлось його отбадать. Шкода, звісно, але нічого. Волосся не зуби, відросте. Із останніх домашніх новин. У нас Ростік захворів, захворів сильно, з температурою. Оцей от воротник мене прям дратує. Захворів сильно з температурою, в нього була ангіна, ще що-то тут в носі і заболіло вухо. Так що йому назначили антибіотики на десять днів, сьогодні вже дев'ятий день, завтра він ще допиває і нарешті йде в школу, бо дуже-дуже-дуже хоче. Також підхопила це і я. Тьфу-тьфу-тьфу, чоловіка і Ангелінку пронесло, але все ж таки, мені здається, вона щось так робить. <clears throat> Е-е-е. То сьогодні ми йдемо до лікаря з Ростиком і також зайдемо, подивимося. Попрошу лікаря, щоб подивилася їй в горлишко, тому що я не можу подивитися їй в горло, щоб подивилася їй в горлишко, що там робиться. Що там робиться, чи там немає ніякого почервоніння, якщо є, то щоб зразу щось випити і ну, не заболіти сильно, тому що коли вона боліє, то то просто капець.
Та ж сама історія в нас в коридорі, срач, і в кухні. Зараз швидко хочу навести порядок тут. І йдемо до лікаря. До лікаря нам на шістнадцяту тридцять, поки Ангелінка спить, займуся швидко прибиранням. Також я займалася, нас попросила бабушка е, почистити їй горіхи, тому ще й від них повну срачу. Ну, коротше, засрали дом так, як має бути. Займусь прибиранням швиденько. У нас погода, да? Дощик такий. Не знаю. Не знаю. Ай, на-на, скільки нам всього передали. Нам тут передали цілий цілісінький пакунок речей для Ангелінки. Це з її сестрички, в них рік різниця. Дивіться, яка красота. Якраз нам на літо те, що надо. Клас. Я вже закінчила трішечки прибирання. Нарешті трішки світліше стало. Ось тут от. Аж стало легше дихати. Тільки ще не дійшла до, до коридора. Але, думаю, це вже буде, певно, що завтра. Ось такі ми перебираємо речі, що нам зараз по сезону буде, що залишиться трішки пізніше, але треба все попрати, поскладати. Дякуємо, да? Красота! Каже, у нас вечірня прогулка. Заодно наберемо водички. Що там? Круто! Куди зібралася? Давай ручку. Ой. Да? Прогулка? Падеш? Давай ручку. Давай ручку. Опа. Ось ми і прийшли, були в лікаря, тому що Ангелінка трішки щось покашлювала. Лікар сказала, що все добре, ми бризкали орасептом. Трішечки є заложеність носика, але це може бути від того, що у неї лізуть ще зубчики. Ми заходили ще в магазин, купили, зараз буду готувати вечерю, хочу з картоплею запекти ось це. Це вафельки Ростикові в школу. Що ще? Купила мило на запас, там зараз дуже класна акція в А Т Б, воно двадцять дев'ять гривень, так п'ятдесят з чимось.
Ось такі якісь нові пончики. Ростик буде брати з собою в школу і вдома їсти. Хлібчик. І Ангеліна грається. Чим це це показувала? А, грибочком. Зараз будемо готувати вечерю. Давай роздіватись і роздягати. І розуватись. Знімай. Угу. Хочу швиденько приготувати вечерю. Я вже підготувала ось так картоплю. Поріжу. Вімкну світло, бо погано видно. О, ось так буде краще. Це я піддивилася такий рецептик у одного блогера. Сьогодні прям дивилась і захотілося також. Морковка. Картоплю ріжу прям великими такими кусочками. А, пальці, пальці, пальці. Привітики. Блін, так хочеться схуднути до літа. І тут таку смакоту готую. Ну як тут, як тут схуднути? Ростік просить показатись Пікачу. <laughs> Красивий. Він дуже любить цього персонажа, да? Так, хочу вам розказати з при...
Кажи, я тоже люблю.
Помощники мої. Хочу розказати з приводу вчорашнього е, Дня Святого Валентина. Так як я вчора була на роботі, е, чесно сказати, очікувала, що буде хуже, але слава Богу, що більш-менш все було нормально. Все розпродали, е, ну, трішки там заробилось, я не знаю, що там точно не считалося, звісно. Але я думала, що буде хуже. Так що все нормально, тому що чоловіків немає, а на день закоханих в загальному беруть все чоловіки, тільки чоловіки. Ж не буде жінка жінці дарити. Але ще так більш-менш, в принципі, нормально. Звісно, ми наробилися, втомилися, тому що роботи було багато, багато товару, багато людей. Але, ну, я задоволена. О, порізала я ще гриби. У мене немає чесникодавилки, то я завжди чесник тру.
Так привикла вже і навіть не, не збираюся купувати. Зараз це все запихну в рукав і десь приблизно на годинку воно попечеться і буде бомбезна вечеря. Ось так порізала ще печериці. Закидаю все сюди, буду зараз маринувати все разом. Добавила я ще сюди курячі гомілки. Зараз потру часничок, соєвий соус і хочу додати капусту. Вибачте за фон, там хтось розмовляє голосно, помощники.
Ось що цей помощник зробив.
Ну, взяла квіточку, нічого страшного, понюхай квіточку. У мене немає чесникодавилки, то я завжди чесник тру. Так привикла вже і навіть не, не збираюся купувати. Зараз це все запихну в рукав і десь приблизно на годинку воно попечеться і буде бомбезна вечеря. Хорошенько зараз це все перемішаю. І таке вийде економно, швидко, смачно і не дуже шкідливо, тому що все буде запечене. Щось не вистачає мені тут майонезу. Ну, з майонезом вже не дуже смачно, не дуже, е, блін, не дуже корисно, але дуже смачно. Я зазвичай багато не додаю. А може я сметану додам, у мене є якийсь залишок сметани тут. Таке, все, що є в холодильнику, все пішло от сюди. Ось така от смакота в нас получилася. Це дуже мега смачно. І з капустою я вже скуштувала теж. Прям смакота. Всім гарного вечора, всім пока-пока.